Добрий день, наші шановні волонтери. Хотілося б виразити величезну подяку, перш за все, моїй знайомій Вєтровій Олександрі, яка не називає себе волонтером, але дуже-дуже сильно допомагає нам. Ще дуже хотілося б виразити велику подяку жінкам, які з Італії, нашим заробітчанкам, передали нам носки, передали нам балаклави теплі, багато різних речей, які дуже-дуже нам необхідні. Тому що зараз зима і буде нам <laughs> важкувато в цих умовах, в яких ми будемо знаходитися. Велика подяка за лист. Лист в мене знаходиться тут, навіть в кармані лист, який написали жінки з Італії. Дуже, дуже приємно такі слова читати і знати, що про нас там помнять, не забувають, допомагають, як можуть. Дякую, величезна вам подяка.
Присоединяюсь к своему брату. Спасибо вам большое. Реально вы делаете очень важные вещи, которые необходимы реально нашей армии. И пусть бережет вас Бог. Слава Украине!
Героям слава!